Виставку, присвячену Анатолієві Кукобі, проводять уже вчетверте. Цього разу її відкриття приурочили до річниці смерті політика. Хоч назва виставки символічна із сімейного альбому Анатолія Кукоби, все ж далеко не всі фото надала родина першого за роки незалежності Полтавського міського голови.
Радує те, що е, полтавці не забувають його. Вони мені напоминають, що я повинна для нього робити. І це теж стимулює, знаєте, може б дійсно там десь засидівся.
Ця виставка – яскраве тому підтвердження. Ідея її проведення виникла у фотокореспондента Сергія Назаркіна. Чимало світлин з експозиції вийшли з-під його об'єктива. Деякі роботи Іллі Назаркіна, Валерія Черкаса та Володимира Білого. Є кілька й невідомого авторства. За задумом, виставка здебільшого має продемонструвати роки роботи Анатолія Тихоновича у Верховній Раді України.
Мало ілюстрацій, то єсть цього фотоматеріалу бачили полтавці. От, і мені хотілося іменно показати, які, з якими людьми він зустрічався, Верховну Раду, от іменно показати як, його як громадсько-політичного діяча.
Виступив на відкритті виставки хореографічний колектив «Карамболь» та вокальний ансамбль «Сюрприз». Серед запрошених – інтелігенція, медики та посадовці.
Люди, з якими Тихонич багато років працював, ішов поряд, мабуть, він був якимсь, якщо вже люди прийшли сюди, мабуть, він був якимсь порадником, якимсь другом, якоюсь зовсім непростою людиною для них в їхньому житті.
Загалом же у експозиції тридцять вісім світлин, які раніше ніде не друкувалися. Триватиме виставка до другого лютого, після чого усі фото передадуть до музею Анатолія Кукоби.